Closed doors, I'm a fool for your love.
Всім привіт! Сьогодні я ось на такому полі. В передньому відео я на ньому був. Тут були знахідки, монети, пломби багато. І ось сьогодні вирішив трішки покопати недовго, бо вечоріє вже. І надіюся, знахідки будуть цікаві для вас. Знімлю. Ну а ви підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду вам вдячний. Ну а я йду копати. Так, в мене знахідка ось така. Дзвеніла шістнадцять. І ось в мене пломбочка. Ось така пломбочка. Зараз глянемо, що за пломбочка, яка циферка. Можливо, щось пише. Так, циферка в нас нолик. Ось така пломбочка. Можливо, щось пише. Ну, щось, щось видніється. Ну, щось там є, ну, не розібрати. В пломбах в загальному не можу розібрати, що там пише. Вроді би пише мех, щось типу того. Ну, така цікава пломбочка. Ось такий в мене сигнальчик дванадцять бив. І ось монетка. Мені попалась монетка. Буквально тільки зайшов на поле і вже пломбочка. А, ні, не монетка. І вже другий раз думаю, що монетка, а це не монетка. Це гудзик. Ось такий гудзик, на жаль, нічого не видно.
Ось такий сигнальчик в мене. одинадцять. Дивно тут монетки звучать. Десь десять, одинадцять, шістнадцять пломби звучать. Ось такі сигнали. Я привик до монетних сигналів вісімнадцять, двадцять, а тут такі сигнальні монетки. О, монетка, цікаво. двадцять крон. Так, це двадцять крон. Чеськословенських. А який рік? Треба почистити трішечки. Зараз почищу і вам покажу. Ось така монетка. двадцять крон чеськословенських. А рік тисяча дев'ятсот двадцять третій. Не знаю, чи буде видно на відео. Ні, двадцять перший, не двадцять третій. двадцять перший. Ось така монетка. Такої я ще не знаходив тут. О, беру. Супер. Ходжу далі. У мене знову сигнал. Сигнали тут просто лізуть і лізуть. Просто бомба. Я в шоці з цієї місцевості. Місце взагалі не бите. Якщо чесно, перший раз таке попадаюся місце не бите копарями. Монети тут лізуть просто на метрові, як то кажуть. Я тут вже, ну, я тут мало що прийшов, а находки просто лізуть. І гудзика вже знайшов і маленького, і великого. Ну, на жаль, без ніяких малюнків, позначень. Але тут, ну, монети вже. Друга мені попалася монета. Спочатку було двадцять крон чеськословенських. А зараз попалася мені ось така монетка. Дзвеніла шістнадцять рівно. Але гарний стан, ви подивіться, просто який стан. Просто бомба. Це двадцять два, два крейцера. Так, це два крейцера. Ну, стан просто тисяча вісімсот Який? дев'яносто сьомий. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Ось таких два крейцера. Гарних. Що спереді, що ззаду. Стан досить гарний. Так, ось тут, виходить, була річка текла. Зараз майже висохла. Зараз тільки струмочок залишився. І ось тут недалеко від річечки мені монетка. Дзвеніла десять одинадцять. Ось така, напевно, вбита монета. Це крейцер, я вже бачу, що це крейцер. Один крейцер. А дуже якийсь вбитий або бракований. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Ну, всі майже одного року тут попадаються крейцери. Ось така монетка. Ну, поки ще ходжу. Находки є, монетки теж попадаються. Ось тут буду крутитись. Можливо, щось і попадеться. Ну, чекаю на срібло. Надіюся знайти. Так, з мене монетка. Після довгої паузи у мене сигнальчик монетка. Якась більшенька. О, така тоненька. Що за монетка зараз? Певно, дуже сильно вбита монета. Лиса. Ну, я попробую її зараз почистити і вам покажу. На жаль, монетка лиса. Зовсім нічого не видно, вбита повністю. Ось така тонесенька монетка, ну, вбита. Ось так. І такі бувають монетки. Нічого, ходимо далі.
Ось такий <clears throat> сигнал. сімнадцять вісімнадцять. Зараз глянемо разом, що це таке. Так, в мене сигнальчик. Ось така. А це ось такий сигнальчик. Ну, видніється вроді би монетка. Ось такої ямки. Думав, що якийсь шмурдяк, било не точно. Ну, давайте зараз разом і подивимося, що це таке. Це монетка. Два крейцера вже бачу. Знову два крейцера. Сьогодні день крейцерів. Ось такий крейцер. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Ось такий крейцак. Ну, тут одні крейцери попадаються. Ось такий сигнальчик мені б'є. Зараз глянемо в лайв режимі, що там таке. А ви пишіть у коментарях, як ви думаєте, що там. Я думаю, що напевно ще один крейцер. Тому що крейцерів тут дуже багато. Я викопував. Можливо, ще один крейцерок. Але надіюся на щось краще. Надіюся на срібло. Або щось цікавіше. Щось дуже, щось дуже глибоко. Щось дуже глибоко. Викопав. Сигнал не помінявся. Так і дзвенить вісімнадцять. Так, зараз глянемо, що. Ну, тут я ще не знаходив кільця ні одного, хоча тут поселення, але кільця. О, у нас тут монетка. У нас монетка в патині, зелена така, величенька монетка. Дуже симпатична монетка. Нічого не видно. <laughs> На жаль.
Попередня монета така сама була, стерта і лиса. Але тут проглядається портрет. Це, напевно, австрійська. Так, цей коп завершено. І ось результат моїх сьогоднішніх находок. Ось таких два крейцера тисяча вісімсот дев'яносто сьомого. Ось ще таких два крейцера дванадцятого року. Крейцер дев'яносто сьомого. Ось такий. Ось така чесько-словенська. двадцять Ой, крон. Ось така красива монеточка. Ну і гудзик стертий. На жаль, можливо, просто в загальному. Ось такий гудзик мені попався. Думав, щось намальовано, ні. Простенький, звичайний гудзик. І ось такі дві монетки. На жаль, повністю вбитих в хламіну. Ну, і пломбочка. Пломбочка з цифрою нуль. З надписом таким цікавим. Ну і ще по цьому, по сигнальчиках ось таке щось, не, не знаю, що таке. Можливо, хтось знає, від чого це. Напишіть в коментарях. Ось така ніби пуля, ніби що, ну вона дуже прям велика. І зажигалка. Ось така зажигалочка стара, не ціла, на жаль, але сам вершечок зберігся. Її почистити, помити її, як раритет піде. Можливо, хтось знає, що за зажигалка, якого саме століття, якого року приблизно. Напишіть в коментарях, буду вдячний. Мені дуже цікаво, наскільки старовинна ця зажигалка. Можливо, це Другої світової, скоріш за все. Ну, така цікава річ. ПІДПИСУЙТЕСЯ НА КАНАЛ, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Premiumbeat dot com.